Всім привіт! Знову йдемо на черговий коп. Ось такі краєвиди нашого міста Ладижин. Спробуємо копнути щось сьогодні. Йдемо на всім відоме місце, яке копалося, не копалося. Вирвали сьогодні пару годин вільного часу. Заодно випробуємо нашу нову катушечку. Тайгер замінив на Нелку. Ну, що та, що та була від Романа Коваля. Так, вчора, признаюсь чесно, вже випробовував її. Непогано. Набагато краще працювала, ніж попередня, проте, блін, на смітнику трошки сліпа. Відрізняти цілі дуже важко. А взагалі-то відмінно. Ну гаразд, перейдемо в наш ліс і будемо чимчикувати далі. Побачимося. Ми вже майже прийшли. Зараз перейдемо через цей, через цю, верніше, балку і підемо попаски полем. Будемо зараз братися. Ось наш ліс, звідки ми йшли. Фух. Ну що ж, зберемося. Якщо щось знайдемо, покажемо. Не знайдемо, не покажемо, як всі кажуть. Ну, з Богом. Ну ось. Другий сигнал. Перший сигнал я не показував, там кусок осколка був якийсь ще від бомби чи від чого, кусок желіза чорного. Так, і другий сигнал. Гарно било міддю. Ось такий кусок міді, здається. Чи це мідь, чи це цинк. Ну, коротше, шмурдяк. Ну, дзвеніло гарно. Може, вам буде чути.
Гарно сімдесят б'є. Ну, отака ерундиця. Ну що ж, копаємо далі. Хе-хе, народ. Був ще один сигнал. Викопав ямку. Било з чорним. Розлом... Тільки розламав грудочку. І тут випала отака. Тільки розламав, бачу, викотилося. <laughs> Зразу вам покажу. Що це у нас таке? Це у нас важкеньке дроб. Старовинна куля. Видно, що вона ось обрізалася, кінчик її. Ну, дзвонить як. Ось вона, якщо може вам чули, не чули. Тим більше в мене щось телефон барахлить, блін. Звук захоче записує, хоче не записує. Ось така фігня. Я вирішив, що не буду йти на той хутір. Бачу, тут попалили трошки, мабуть, камради травичку. Ну і пройдуся. Сміття міряно, не міряно. Проте попадається ось таке. Також било з чорним. Десь тут, мабуть, ще якийсь кусок желіза валяється в цій ямці. Ще навіть не провіряв. Отака ерундиця. Прикольно. Недалечко я відійшов від того місця, де я викопав кулю. Щас вам покажу. Вон вона. Ну, в общем, коротше, видно, там не видно. Коло того зеленої фігнішки, буквально два метри. Обійшов його так. Був сигнал, блін. Викопав отаку глибоку яму. Било також чорним. Думаю, попробую. Лопата в мене двадцять сантиметрів. Ну, з дна я його витягнув. Я вже думав плювати, бо десь пропав був сигнал. Збоку його шкраб. Є. Бачу, що є. Тільки де воно. Ще сам не дивився, ще не знаю, що воно таке. А, ось. Щось таке вбите. Ну, невідоме. Мабуть, гудзик. Да, бачимо вушко вроді. Да, гудзик. Воно прикольно. Куля, гудзик. Гудзик у нас. Гудзик у нас без нічого. Звичайний мідний гудзик. Ну, нічого, вушко обірване. Нічого. Все одно щось є. Робимо висновок. Тут ніхто не ходив. Може ходив, але пропустив. Погано, що нема монеток. Ну нічого, що все впереді. Попереду, правильніше сказати. Сонце у нас ще високо. Ще у нас годинки півтори-дві.
Ну що, продовжимо. Ой, народ, капець. Сонце вже на заході. Обходив все. Сміття міряно, не міряно. У мене був сигнал. Блін, ви не повірите. Ямера яка. Наглядно. Лопата штик двадцять сантиметрів. Считай, раз, два, майже сорок. Офігеть. Я, блін, думав, що буде капець. Я вже побачив, можливо, ви теж вже побачили, що там. Зараз одіну рукавицю. Било так гарно. вісімдесят два. Потім, бляха, сімдесят. Ну, думаю, щось цікаве. І тут, бля, йолки-палки. Отакого херня. Я вже бачу, що це желізо, блін. Ей, йошкін ти кот, бляха. Що воно таке? Ну, точно воно не мідне, блін. Це, напевно, від вожжів кінських. Отака херня. Треба було довбати, блін, таку яму. Я думав, хоч єдиний нормальний сигнал попав, що можна викопати. Фігушки. Ну така. Перед цим теж було багато сигналів. Ну чорний, блін. Тут це желізо, блін, лежить віками, блін. І дає нам мідь. Нічого, ще є в мене, скільки там десь? Ну, півгодинки походити, потім будемо збиратися. Не густо тут. Сміття. Ого-го. Є де, звісно, ходити. Черепиці. Черепків, верніше. Кераміки дофіга. І чорна, і з глазур'ю, і жовта. В общем, попадається всякої. А находок нема. Ну, такі наші краєвиди. Станемо вище. А коротше, що встаємо. Будемо копати. Вон ще туди підемо. Обходимо цього трошки. Та й будемо йти додому. Потім побачимося. Побачимо, що ми накопали.